2022. Ти вже підійшов до краю. І маючи цю напругу, я все ж тебе відпускаю. Тебе не забудуть мільйони. До тебе прив'язані сльози. І маючи таку втому, тебе я винити не можу. В тобі залишилися люди, що рано пішли до раю. І маючи біль у грудях, я все ж тебе відпускаю. Ти ж бачив, як було зимно. Нестерпно, тривожно, лячно. Та лютий твій неодмінно згодом усі пробачимо. Ти нам показав нашу силу в кожному нашому кроці. І місцями бачив щасливу мене у своєму роті. Тому я прощаюсь з тобою й тебе проводжаю плачем, бо ти мені був війною, яку вже ніхто не пробачить.